Буряк – звичайний городній коренеплід, який здавна росте на кожному подвір'ї. Але не всі знають, що з нього можна зробити не лише смачну страву, а й чудове природне добриво для огірків. У кожному селі є свої секрети підживлення рослин, і хоч хтось користується гноєм, а хтось купує дорогі хімічні засоби. Досвідчені городники все частіше повертаються до простих, перевірених народом способів. Одним із таких засобів став буряковий квас. Його роблять буквально з того, що під рукою, а результат часто перевершує всі очікування. Огірки ростуть міцні, листя соковите, а плоди з'являються швидко й довго не закінчуються. Секрет бурякового квасу полягає в його природній силі. Коли буряк починає кваситися, у воді розмножуються корисні бактерії, ті самі, що покращують мікрофлору ґрунту. Вони допомагають огірковому корінню засвоювати поживні речовини і захищають рослину від хвороб. Крім того, у буряку містяться природні цукри, мікроелементи та органічні кислоти, які діють як стимулятори росту. Тож квас з буряка – це не просто вода з кольором, а справжня жива підживка, яка вдихає нове життя у грядку. Багато хто на початку ставиться до цієї ідеї скептично. Мовляв, яке може бути добриво з буряка, коли є суперфосфати чи нітрати. Але ті, хто бодай раз спробував полити огірки буряковим квасом, уже не повертаються до хімії. По-перше, квас не спалює листя, не змінює кислотність ґрунту надто різко і не шкодить мікроорганізмам у землі. По-друге, після кількох підживлень помітно, що кущики стають густіші, міцніші і навіть у спеку не в'януть, та й урожайність зростає, кажуть, іноді навіть удвічі. Є ще одна важлива причина, чому саме буряковий квас так цінують у селі. Це доступність. У кожному господарстві завжди знайдеться кілька буряків, що залишилися з осені або злежалися до весни, а для приготування квасу не потрібно ні складного обладнання, ні витрат. Заливаєш подрібнений буряк теплою водою, настоюєш кілька днів – і готово. Таке добриво не потребує грошей, лише трохи часу і терпіння. І головне, воно цілком безпечне для родини, адже на грядках, де ростуть огірки, потім харчується вся сім'я. З екологічної точки зору буряковий квас також безцінний. Коли ми користуємося природними підживками, то не забруднюємо землю і воду, не шкодимо бджолам і дощовим черв'якам. Адже саме вони, непомітні трудівники, роблять землю живою. У старих селах казали, де черв'як, там сила землі.
І це правда, бо природні бактерії і черви люблять натуральні настої, а не хімію. Коли ґрунт живий, він сам віддячує рясним урожаєм. Ще варто згадати, що буряковий квас має не лише поживну, а й лікувальну дію для самої рослини. Огірки, як відомо, часто хворіють на грибкові недуги, плями, гниль, пожовтіння листя. Регулярне обприскування або полив буряковим настоєм допомагає цьому запобігти. У кислому середовищі шкідливі мікроорганізми не розмножуються, тому квас діє як природний антисептик. Це своєрідна профілактика хвороб без будь-якої хімії. Не менш цікаво, що запах бурякового квасу, хоч і специфічний, не приваблює шкідників. На відміну від гною чи компосту, він не тягне мух чи дрібних комах, які іноді шкодять молодим паросткам. Це ще один аргумент на користь цього простого засобу. У селах, де землю обробляють вручну і кожен кущик на вагу золота, така перевага має велике значення. Люди давно помітили, що там, де підгодовували буряковим квасом, огіркові батоги ростуть чисті, без ознак ураження, а плоди набирають солодкуватого смаку. Для багатьох господарів буряковий квас став частиною звичного циклу догляду за городом. Його готують навесні, коли висівають перші насіння, і підливають кілька разів за сезон. Хтось заливає ним грядки після дощу, хтось використовує як позакореневе обприскування. Але всі сходяться на думці. Земля стає м'якшою, огірки не горять на сонці, і навіть у посушливе літо врожай не підводить. Якщо придивитись уважніше, то буряковий квас – це ще й своєрідна данина традиції. Колись, коли не було магазинних підживлень, люди все робили своїми руками. Вони знали, що в природі все взаємопов'язане. Буряк, що росте на цій же землі, може допомогти цій же землі відновитись. І це не просто романтика чи старосвітська звичка, це глибоке розуміння живої рівноваги, яку нині багато хто знову вчиться цінувати. Отже, квас з буряка – це не просто цікава знахідка для допитливого дачника, це справжній приклад того, як природа сама дає відповіді на всі наші потреби. Варто лише уважно придивитися й скористатися тим, що вона дарує. І тоді огірки віддячать сторицею. Соковиті, хрумкі, повні сили, наче сам буряк передав їм свою енергію з землі. Щоб отримати від бурякового квасу справжню користь, важливо не тільки знати, що він є добривом, а й розуміти, як його правильно приготувати та застосовувати. Кожен досвідчений господар скаже: головне – не поспішати, бо земля не терпить метушні. Тому приготування бурякового квасу – справа проста, але потребує певної уважності. Починається все з доброго буряка. Найкраще брати звичайний кормовий або столовий сорт, той, що має насичений колір і міцну структуру. Зіпсовані або підгнилі коренеплоди не годяться, бо з них вийде кисла рідина без поживи. Буряк спершу добре миють, чистять від шкірки, ріжуть невеликими кубиками або скибочками. Дехто трусить його на крупній тертці, тоді процес бродіння йде швидше. Після цього шматочки кладуть у відро чи банку, заливають чистою нехолодною водою. Краще, щоб була відстояна або дощова, бо хлорована може загальмувати бродіння. Співвідношення приблизно таке: на три літри води один середній буряк. Хтось додає ложку цукру або скибочку житнього хліба, щоб квас завівся швидше, але це не обов'язково. Головне – тримати посудину в теплому місці, бажано під кришкою, але не щільно закритою, щоб газ виходив. Через два-три дні квас почне змінювати колір. Стане темно-малиновим, з'являться маленькі бульбашки, а запах приємно кислуватий. Це знак, що напій готовий. Для підживлення огірків квас розводять водою, приблизно склянку на відро. Поливати чистим настоєм не варто, бо він занадто концентрований. Якщо огірки ростуть на легкому піщаному ґрунті, можна трохи збільшити дозу, бо земля там швидше висихає й вимиває поживні речовини. А на важких глинястих ділянках краще дотримуватись слабшої концентрації, щоб не створювати застою кислоти. Поливати квасом треба під корінь, не зачіпаючи листя, щоб не було плям. Найкраще робити це ввечері, коли спадає спека, або зранку, коли ґрунт ще вологий від роси. Якщо день сонячний, то після поливу бажано трохи розпушити землю, щоб повітря краще проникало і мікроорганізми мали де розмножуватися. Одного поливу зазвичай вистачає на сім-десять днів, але якщо погода спекотна або огірки почали активно плодоносити, можна повторювати кожні п'ять днів. Буряковий квас можна використовувати не лише для поливу, а й для обприскування листя, тоді його розводять ще слабше, приблизно півсклянки на відро води. Такий розчин зміцнює листя, робить його темно-зеленим і щільним. Крім того, він діє як захист від попелиці та грибкових плям. Народні городники кажуть, якщо листя блищить, значить квас працює. І справді, після кількох обприскувань огірки виглядають живими, ніби підживленими зсередини.
Коли сезон підходить до середини літа, можна робити квас із залишків буряків, що залишилися в погребі. Дехто навіть використовує бурякову гичку. Подрібнюють, заливають теплою водою і настоюють день-два. Такий настій діє м'якше, але теж містить поживні речовини. Усе, що потрібно рослині, є в самій природі, головне – вміти це правильно використати. І буряк у цьому – вірний помічник. Деякі господарі додають у буряковий квас дрібку деревного попелу. Це дає подвійний ефект. Квас насичується калієм, а попіл зменшує кислотність. Разом вони створюють збалансовану підживку, яка не лише годує огірки, а й підсилює їхній імунітет. Є й інший народний прийом. Після настоювання квасу буряк не викидають, а закопують у грядку. Кажуть, земля після цього стає пухкою і легкою, бо коренеплід при розкладанні виділяє тепло і стимулює життя мікроорганізмів. Ще одна важлива порада – не зберігати квас надто довго. Найкраще використовувати його свіжим протягом тижня. Якщо стоїть спекота, він може перекиснути, і тоді замість користі вийде шкода. Відчутний різкий запах чи поява плісняви – сигнал, що розчин краще вилити в компост. Новий настій робиться просто, тому краще приготувати менше, але свіжого. Також треба пам'ятати, що буряковий квас – не заміна води, а саме підживка. Огірки дуже люблять вологу, тому основний полив має бути звичайною водою, а квас додається як поживна добавка. Якщо землю пересушити і відразу вилити добриво, коріння може отримати стрес. Тож перед підживленням землю треба добре зволожити. Це правило перевірене роками. Спочатку напій, потім підживка. Так, ку, так казали старі городники. Є ще й сезонні особливості. Навесні, коли огірки тільки зійшли, квас дають дуже розведеним, щоб не нашкодити молодим паросткам. У період активного росту концентрацію трохи збільшують, а коли починається масове плодоношення, знову роблять настій легшим. Це допомагає рослинам не перевантажуватись і дає змогу продовжити урожай аж до осені. Буряковий квас – це не просто добриво, а жива вода, яку земля приймає охоче. Він оживляє ґрунт, знімає втому рослин і допомагає їм триматися навіть у складних погодних умовах. Усе це – результат терплячої, уважної праці. І якщо робити все з любов'ю, дотримуючись народних порад, огірки обов'язково віддячать хрумким, соковитим плодом, який стане окрасою будь-якого столу.
Ще з давніх давен селяни знали, що земля любить усе живе. Наші предки не мали магазинних пляшечок із написом «добриво» чи «стимулятор росту», зате добре розуміли, що в природі все має свою силу. У кожному господарстві був город, і люди спостерігали, як ростуть рослини, що їм допомагає, а що шкодить. Тоді ще не було лабораторій, зате була мудрість, перевірена поколіннями. І саме завдяки цьому буряк, як і багато інших коренеплодів, став не лише їжею, а й джерелом живої користі для землі. У старі часи селяни часто робили різні настої із трав, попелу, гною, а також із буряка. Усе, що під рукою, ставало добривом. Буряк тоді вважали рослиною, яка втягує силу землі, адже росте в ґрунті глибоко, насичується мінералами, і потім цю силу можна повернути назад у землю через настій. Старі люди казали, якщо буряк родить, і земля здорова, і люди ситі. Тому не дивно, що з часом його почали використовувати і для підживлення інших культур, особливо огірків, які дуже вимогливі до поживи. На Полтавщині ще у середині минулого століття господарки готували так звану червону червону воду. Вони різали буряк тонкими скибочками, клали у глиняний горщик, заливали джерельною водою і ставили на сонце. Через кілька днів настій ставав темно-червоним із приємним кислуватим запахом. Ним поливали грядки з огірками та капустою. Казали, що після такого поливу земля стає тепліша, а коріння живіше. І справді, огірки після цього росли швидко, навіть коли літо було прохолодним. У Карпатах теж знали подібний спосіб. Там буряковий настій часто змішували з настоєм кропиви чи кульбаби. Така суміш була справжнім вітаміном для землі. Кропива давала азот, буряк, цукри й мікроелементи, а кульбаба – органічні кислоти, що стимулювали ріст. Усе це зливали разом, настоювали кілька днів у дерев'яній бочці, а потім поливали грядки. У селі казали, коли земля пахне квасом, урожай буде добрий. Навіть у післявоєнні роки, коли хімічних добрив не було, люди не розгубили ці знання. Багато старожилів згадують, як у п'ятдесятих-шістдесятих роках господині варили бурякову юшку. Не для столу, а для городу. Вони кидали в окріп буряк, тримали трохи, потім воду охолоджували й поливали нею грядки. Такий відвар діяв швидко, рослини оживали буквально за кілька днів. Особливо помітно це було після холодних дощів, коли огірки стояли бліді.
Сучасні дачники теж підтверджують: буряковий квас – це справжній порятунок. На багатьох форумах і в сільських розмовах можна почути, що після кількох підживлень урожай збільшується майже вдвічі. Є чимало прикладів, коли господарі навіть у спеку мали повні відра огірків, тоді як сусіди скаржилися на згорілі грядки. Одна жінка з Чернігівщини розповідала, що робить квас із буряка та додає трохи дріжджів. Каже, що такий розчин дає потужний поштовх росту. Інша господиня з Кіровоградщини поливає огірки лише буряковим настоєм і твердить, що її врожай як на виставку. У старих господарствах практикували навіть компостування бурякової гички. Коли збирали урожай, листя не викидали, а клали у купу разом із травою, поливали водою і час від часу перемішували. Через місяць-два виходив добрий перегній, який восени вносили під грядки. Вважалося, що такий компост особливо добрий для огірків, бо не тільки збагачує ґрунт, а й зберігає в ньому вологу. Старі люди вірили: все, що має природну кислинку, оживляє землю. Тому й буряковий квас сприймали не просто як підживку, а як ліки для ґрунту. Казали, що після нього земля дихає. І справді, після кількох поливів е, ґрунт стає пухким, не тріскається, краще утримує воду. Це помічають навіть сучасні городники, які мають дачі на піщаних землях або в місцях, де ґрунт збіднілий. Якщо говорити про народні методи, то буряковий квас завжди йшов поруч із іншими природними підживками – настоєм трав, сироваткою, золою. Але саме буряк мав особливе значення. Він був символом сили і родючості, тому його цінували навіть у народних обрядах. Коли господиня готувала буряковий настій, то часто казала, щоб земля нас годувала, як ми її годуємо. Це була своєрідна молитва вдячності природі. У наш час, коли хімія заполонила полиці магазинів, багато хто знову повертається до цих старих рецептів. І не лише тому, що це дешевше, а й тому, що люди бачать різницю. Огірки, підживлені буряковим квасом, мають міцну шкірку, не гниють у банках, зберігаються довше. Вони справді пахнуть по-літньому, як у бабусі колись. Це й є доказ того, що народна мудрість не старіє. У кожному селі знайдеться хоч одна бабуся чи дідусь, які тримаються старих методів і не довіряють хімії. Вони кажуть, земля жива, їй не треба порошків, їй треба хліба й води. І в цьому є велика правда. Адже буряковий квас – це не просто настій, а символ того, як людина може жити в гармонії з природою.
Варто тільки уважно придивитися до старих звичаїв, і стане зрозуміло: усе найкраще просте. Отже, буряковий квас – це не просто старовинний рецепт, а справжній помічник кожного городника. Усе, що потрібно для гарного врожаю огірків, природа давно приготувала сама, тільки треба вміти нею скористатися. Квас із буряка поєднує в собі і живу мікрофлору, і природні поживні речовини, і силу землі, яка повертається до ґрунту. Тому його можна сміливо назвати добривом номер один для огірків, особливо для тих, хто прагне вирощувати екологічно чисті продукти, без хімії та штучних добавок. Передусім варто пам'ятати кілька головних правил. По-перше, буряковий квас не любить поспіху. Усе має бути природно. Якщо настій зроблений правильно, він сам да заграє і набере потрібної сили. По-друге, не можна зловживати, навіть найкраще добриво у великих дозах може нашкодити. Краще підживити потроху, але регулярно, ніж разом вилити забагато. І по-третє, квас діє найкраще тоді, коли земля волога та жива, тому поливати слід після дощу або звичайного зволоження. Якщо дотримуватися цих простих порад, огірки дякуватимуть сторицею. Їхнє листя стане густим і темно-зеленим, стебла міцними, а коріння здоровим. Урожай буде рівномірним, плоди не дрібнітимуть і не будуть гірчити. Це помічають навіть ті господарі, які раніше користувалися лише магазинними добривами. Коли переходять на буряковий квас, результат видно вже через кілька тижнів. Кущі буквально оживають. Ще одна важлива річ – зберігати помірність. Якщо настій занадто концентрований або стояв занадто довго, він може бути надмірно кислим. У такому разі краще вилити його в компостну купу, там він теж принесе користь. Зате свіжий квас, приготований із молодого буряка або навіть із залишків після борщу, завжди діє м'яко і безпечно. І що цікаво, чим довше користуєшся цим способом, тим кращим стає ґрунт. Земля ніби звикає до такого підживлення і стає пухкою, легкою, з приємним запахом родючості. Багато досвідчених городників радять чергувати буряковий квас із іншими натуральними підживками. Наприклад, раз на два тижні – квас, а між тим – настій кропиви чи попелу. Так рослина отримує і поживу, і мікроелементи, і захист. Вони кажуть, квас годує, а кропива підштовхує, попіл охороняє. Це просте правило допомагає зберегти баланс. І головне, все це без жодної хімії.
Якщо уважно придивитись, буряковий квас не лише підживлює огірки, а й допомагає зберегти здоров'я людини, адже вирощений без нітратів урожай – це вже крок до доброго самопочуття. Багато хто помічав, коли споживаєш власні, чисті овочі, організм ніби отримує більше сил. Це й не дивно, бо природа завжди віддячує за повагу. Окремо варто сказати про зберігання та догляд. Якщо залишається трохи квасу, його можна тримати в темному прохолодному місці, але не довше тижня. Перед новим сезоном краще зробити свіжий настій. А от бурякові залишки після зливання квасу не викидайте. Їх можна закопати біля грядок або кинути в компост. Там вони розкладуться і віддадуть землі все, що накопичили. Так жодна частинка не пропаде дарма. Не менш важливо спостерігати за своїми рослинами. Земля сама підкаже, чого й не вистачає. Якщо огірки ростуть повільно, додайте трохи більше підживлення. Якщо листя стало темно-зеленим і блискучим, значить, добриво подіяло. Якщо з'явились жовті плями, можливо, варто зробити перерву або розбавити настій сильніше. Город – це як жива істота, і кожен господар мусить навчитися її чути. Коли літо доходить до кінця, квас ще можна використати для підготовки ґрунту до наступного сезону. Дехто поливає ним порожні грядки перед осіннім перекопуванням. Це не лише знезаражує землю, а й насичує її мікрофлорою, що взимку продовжує працювати. Весною така земля прогрівається швидше, і нові посадки дають дружні сходи. Це ще один доказ того, що природні добрива мають довгу дію. Вони не зникають одразу, а працюють поступово, створюючи запас родючості. І нарешті, найважливіше – ставлення до своєї землі. Усе, що ми робимо з нею, повертається нам сторицею. Якщо годувати її живим, натуральним, вона віддячує добрим урожаєм. Якщо ж труїти хімією, рано чи пізно вона втомлюється. Тому буряковий квас – це не просто засіб для огірків, це нагадування про правильне господарювання, про гармонію між людиною і природою. Коли в селі заходить мова про добрий урожай, завжди лунає проста фраза: «Хто любить землю, той не зостанеться голодним». І в цьому вся суть. Якщо ми ставимось до землі з повагою, не шкодимо їй, використовуємо те, що дала сама природа, результат буде завжди. Огірки, підживлені буряковим квасом, ростуть наче на очах, і їхній хрумкий смак до то найкраща подяка від землі за людську турботу. Тож нехай цей простий засіб стане постійним помічником на вашому городі, а кожен кущик віддячує вам подвійним урожаєм і зеленим добробутом на весь сезон.